Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Вітаю всіх з найбільшим релігійним святом і бажаю всім, як собі, скорішої нашої перемоги, звісно, далі миру, ну і далі відродження України, в цілому всієї України. Тож вітаю ще раз вас з таким великим святом. І сьогодні коротенько хотів би проговорити про певні плани на найближче майбутнє. Поки нема чергового призначення, поки чекаю, ну, справа в тому, що росіяни дуже впираються і заважають. Мені з одного боку це десь приємно, тому що так бояться мого призначення. А з іншого я розумію, що зараз війна і сидіти просто без діла, ну, якось це неправильно. Але без діла сидіти ми не будемо. Давайте ми не будемо в першу чергу забувати про добрі справи, які треба робити. І це не тільки про допомогу військовим, яка, безперечно, повинна бути постійно, тому що війна триває, і тільки разом ми зможемо перемогти такого потужного ворога. Але крім допомоги військовим, давайте будемо просто робити хороші справи. Нещодавно ми опублікували на моїй сторінці інформацію про те, що наші курсанти похрестили дітей-сиріт. Ще трохи раніше, пару місяців тому, я з депутатом обласним Закарпатської області, зі своїм другом, ми профінансували, купили автомобіль і передали нашому хлопцю, який отримав під час обстрілу, під час ремонтування електричної мережі, отримав поранення і внаслідок чого йому ампутували ногу. В нього троє дітей, і от ми допомогли таким чином, щоб він мав більшу мобільність. Тож давайте ми домовимося з вами так. Пропонуйте, будь ласка, в коментарях ваші якісь пропозиції хороших справ, які ми разом з вами будемо робити. Але одразу говорю, не так, що дайте грошей, ми там щось там купимо. Ні, давайте це робити разом. Давайте будемо разом або щось збирати на якусь хорошу справу, або, можливо, просто якоюсь дією ми зможемо допомогти комусь. Можливо, в когось є з дітей-сиріт, чи з наших військових, які отримали важке поранення. Можливо, є якась мрія, можливо, є якась мета, на яку ми зможемо навіть і без грошей зробити. Можливо, треба зібрати кошти на те, щоб комусь допомогти. Знаєте, все ж таки, по великому рахунку, від кожного з нас може залежати доля окремо взятої людини, а можливо і всієї його родини, його чи її. Тому давайте домовлятись так. Пропозиції чекаю в себе на сторінці, в коментарях пишіть, будемо потім моніторити це все і будемо разом з вами допомагати людям. Мені здається, ну, це буде хороший внесок наш з вами в їх життя. Плюс, що хочу анонсувати, поки, знову ж таки, немає призначення, то я готовий виходити в етери, анонсуючи завчасно якусь одну чи дві теми, яку ми можемо з вами проговорювати. І це стосується не тільки Луганської області, це стосується всієї України. Якщо є такі питання, про які ми можемо проговорити, то я залюбки проговорю з вами. Ви ініціюєте певні питання, які ми з вами потім будемо проговорити, і, можливо, навіть це буде якась там певна дискусія, тому що якщо я буду виходити в етер, то ви можете писати просто в онлайн якісь свої коментарі, чи запитання, чи уточнення, і будемо проговорювати це. Звісно, що враховуючи те, що я 3,5 роки працював керівником Луганської області, те, що я народився в Сєвєродонецьку, звісно, що акцент я буду все ж таки робити на Луганщині. Але тут нема різниці, Україна вона єдина, тому від заходу до сходу, тому можемо проговорювати будь-які питання, які стосуються, ну, я не знаю, державної служби, як людина, яка пропрацювала в різних областях, кардинально різних, я маю на увазі і на Сході, і на Заході, на різних посадах, в різних умовах, я можу поділитися своїм досвідом. Ми можемо говорити про <coughs> соціальний ліфт, ми можемо говорити про децентралізацію, ми можемо говорити про проблеми ВПО. А вони є.
Можемо їх розкладати по поличкам, шукати можливість вирішення тої чи іншої проблеми. Є в нас достатньо, в мене, зокрема, достатньо певних важелів, є можливість звертатись і як офіційно, так і неофіційно. У мене дружні стосунки з деякими міністрами, можемо просто поспілкуватися, можливо, ми вирішимо певні питання протягом декількох місяців, ті, які вже тривають там довгий час. Наташ Петренко, я так само за вами сумую, але у вас попереду ще дуже багато роботи. Якщо потрібна допомога, пишіть, телефонуйте, бо я ж нікуди не зник. Знову ж таки, якщо є проблеми якісь ВПО по гуманітарним штабам, можливо, є по житлу, чи ще... Давайте так, ділитись, я пропоную вам поділитись вашим досвідом вирішення тих чи інших проблем або не вирішення проблем. Якщо ви впираєтесь десь в глуху стіну і от не можете ви там далі пройти і повирішувати певні питання, які вам, ну, конче потрібно вирішувати, які, можливо, важливі для, ну, просто для життя в цілому. Давайте будемо проговорювати і про них. Я готовий, тому пишіть, будь ласка, ті теми, які ви хочете проговорити. Я буду обирати одну чи дві, в залежності від того, наскільки затягнеться розкриття цього питання чи цієї теми. Я буду вже вирішувати, чи одну брати, чи дві за один етер. І будемо з вами десь дискутувати, можливо, навіть сперечатись по певним питанням, але головне, щоб ми знаходили вирішення певних проблем. Можливо, комусь просто буде цікаво поговорити на якусь там тему, ну я не знаю, тему децентралізації, чи тему там соціального ліфту. Не знаю, немає різниці. Пишіть, яку тему ви хочете проговорити, розкрити її. Мені здається, що ви знаєте, що я намагаюся бути максимально відвертим, тому не буду я робити якісь популістичні, знаєте, заяви чи вирішення того чи іншого питання просто для того, щоб, ну, от, красивими тезами там описати. Ні, нам головне отримати конкретний результат. Мені здається, от це буде дуже-дуже важливо для всіх, для нас. Тому що, ну, популістам дуже легко, бо вони на словах дають ну, вирішення будь-якої там проблеми. Тобто вийти зараз і сказати, що давайте ми пенсії підвищимо там в 25 мільйонів разів. Клас, всі кажуть, круто, давайте ці люди там нам завтра пенсії піднімуть. Але показати, де джерела фінансування, де знайти гроші, показати, скільки є пенсіонерів, як по формулі вони будуть отримати ці кошти і скільки на бюджет це буде, до прикладу, якісь там навантаження, і як це вирішувати. Оце люди не показують. Ну, тому вони і популісти, що вони це говорять, поки не прийдуть до влади, а потім розводять руками і кажуть, ну, все, іноді навіть не вибачаються. Просто рухаються вперед і все. Тож, домовляємось з вами. Перше, про хороші справи. Пишіть пропозиції, будемо з вами їх розглядати і будемо допомагати людям. Це раз. Друге, про теми, які вас турбують, які потребують певного вирішення. Будемо по одній, по дві теми з вами проговорювати в прямих етерах, шукати вирішення і, можливо, ми з вами навіть за той час, поки є можливість, знайдемо вирішення деяких проблем. Буду підключати народних депутатів, адекватних, буду підключати Кабмін, бо маю таку можливість, буду підключати, якщо треба, і Офіс Президента. Нам головне – це наша кінцева мета. Тож, я радий вас всіх бачити, чути, ну, поки не чую, <laughs> але радий вас бачити. Вітаю ще раз з святом Воскресіння Христова. Бажаю всього самого-самого найкращого, ну, як собі. І до нових зустрічей. Просто слідкуйте за моєю сторінкою, я все там напишу. Але спочатку перечитаю ваші коментарі і пропозиції. Дякую вам, гарного дня, ну і початку тижня. Бо як понеділок пройде, напевно, можливо, так пройде і весь тиждень. Не зупиняємось, допомагаємо Збройним силам України і взагалі силам оборони, які кожного дня, та навіть просто цілодобово, боронять Україну. Перемога буде за нами. Дякую і до нових зустрічей.